Привіт! Я вирішила зробити таку хвилину підтримки, поділитися з вами, що я пройшла. Правда, це не такий момент, що я можу розказувати там про великий досвід чи ще щось. Ні, я тільки починаю, і тому я поділюсь тільки тим, що на даний момент маю. Я починала з самого низу. У мене не то, щоб були там якісь можливості чи ще щось, чи я була якось особливо дарована. Взагалі ні. Взагалі шлях до музики зародився по скрипці і досить таки випадково. Я вивчилась, це все було. Потім я попала в кафе, де були дуже класні люди, дуже класні емоції, атмосфера. Там було просто прекрасно. Правда, були й сумні моменти, але ну як же ж без них? У мене дуже часто бувало таке, що я розуміла, що ну, ну як, як я можу хоч щось зробити, нічого не маючи. Все ставалось дуже випадково. Я грала на скрипці на стометрівці, заробляла так гроші. У мене не було якоїсь особої мети, чому я туди ходила, але додаткові гроші були. Це було ще до війни, напевно, рок, рік двадцятий, двадцять перший. Потім в мене не було гітари, я зичила гітару в інших людей, щоб хоч трохи пограти. Я дуже рідко грала на гітарі. І на шістнадцятиріччя мені подарили гітару, цю мою лялечку, мою любиму. І я зрозуміла, що я мушу працювати. Якщо я хочу чогось добитись, я мушу над цим працювати. Тому що інакше я взагалі нічого не зможу. Добре, допустим, я буду падати, допустим, в мене може нічого не вийти. Але як я це узнаю, якщо я не буду пробувати? Ніяк. У мене був момент, що я не хотіла бачити гітару, я дивилась на неї, мене тошнило, я просто її закривала десь подальше від очей і все. Я не хотіла нічого. Але з часом в мене сталося так, що я розумію, що я не можу без музики, я не можу без пісень, я не можу без цього, ну взагалі ніяк. У мене є трохи проблеми з написанням текстів, не завжди виходить круто, не завжди виходить класно, але над цим ж потрібно працювати. І на мотивації далеко не підеш. Якщо ти будеш тільки на мотивації, то це буде тако. Верх-вниз, верх-вниз. Але для цього потрібна любов, любов до музики, любов до себе. Просто потрібно любити. Потрібно розуміти, що ти хочеш цим займатися, ніхто, окрім тебе, цього зробити не зможе. Наскільки би важко не було, я це знаю. Просто потрібно робити, якщо ти це любиш. Без любові ніяк. Ну, це все, що я можу на даний момент вам сказати.